Шукаю автокилимки, але не знаю, які вибрати. Ну, на, на сайті не видно, не зрозуміло, що там, як. Коротше, я вам рекомендую класні килимки з фірми Stingray, українського виробника, топові килимки, дуже класні. От три D Line називаються, такі коробочки вони йдуть по-багатому. Отак вони виглядають. Самі килимки йдуть, ось така от структура йде, малюнок без клеточки, легко миються, не дубові. Зимою не дубіють, вони м'ягенькі, бортик стоїть, легко буде достати і вилити вологу. От, е, гіпоалергенні, все кріплення. Це як положено, бортик там десь, я не знаю, бачите, десь сантиметра три з половиною лапка три D. Ось так вона закриває по-крутому. Ну, класно, по-багатому. Не буде мусор засипатися. Все. Лікали ідеально, самі сучасні технології викон- використовуються в виробництві цих килимків. От. Комплектик, передній, задній, перемичечка окремо. Будь ласочка. От задній, бачите, як все красиво, все акуратно, все зроблено. Просто топчик, горобчик. Коротше, маємо на, на всі автомобілі майже. От. е, Якість ТОП тисяча п'ятсот вісімдесят гривень всього-навсього комплектик. От, ну, я ж кажу, що вони, якщо не знає хтось, WeatherTech, така американська компанія робить. Дуже похожий малюнок, точно так лягають по-крутому. От. Ну і якість теж класна. В раз десять дешевше, ніж американські. <laughs> Тому замовляйте за номером телефону в шапці профіля або на сайті autobro крапка kiev крапка ua.